Друзі, ви погодитеся, що є така необхідна професія, як лікар, правда? І є не менш потрібна спеціалізація проктологія. Але чому ми усі якось так боїмося проктологів? Адже сідниці – це така сама частина тіла, як і руки, ноги і голова. І за ними теж потрібен належний догляд. І ось днями наша Тетяна Бродська познайомилася із чарівною проктологинею, яка розвінчує усі міфи про страшну проктологію і наголошує, що це місце теж треба берегти з молоду. Отже, чому так важливо для здоров'я правильно підібраний унітаз? І що не так з людьми, які кажуть, навіщо ходити до проктолога, якщо є народні методи? Далі рубрика професій. Дивіться.
Анастасія Пристая, хірургиня, проктологиня, онкохірургиня, амбасадорка нестрашної проктології. Стаж роботи 12 років. Працює у клінічній лікарні Державного управління справами Феофанія. Авторка книги «Треба трошки потерпіти. Медичні хроніки» та медичного блогу в інстаграмі. Щасливо заміжня. Виховує мопса Кракена. Розкаже, що найбільше дратує проктолога в роботі і чи можна вилікувати геморой народними методами.
Ми лікуємо дуже-дуже багато патологій, чомусь тільки асоціюємося з геморроєм. Дупцю треба берегти з молоду. Ух ти, зараз ми повеселимося.
Чи правда, що неправильно підібраний унітаз небезпечний для здоров'я?
Наразі дійсно люди перейшли на більш високі унітази. В них ноги під прямим кутом знаходяться під час акту дефекації. Це призводить до дещо неанатомічного розташування прямої кишки під час випорожнення. І від цього багато проблем. Тому краще за все дійсно мати низькі унітази або унітази з підставками під ножки, щоб коліна були вище, хоча б там на рівні кульшових кісток.
Чи правда, що геморой найчастіше з'являється через сидячу роботу?
Насправді декілька чинників тригерних впливають на розвиток цього захворювання. Найперше – це закрепи, вагітності, пологи. Далі вже йдуть сидячий спосіб життя, далі вже йдуть проблеми зі шлунково-кишковим трактом, підняття важкостей хронічний, ну і так воно пішло-пішло. І важливим фактором є генетичний. Тобто, якщо є схильність генетична, то більша вірогідність того, що у людини розів'ється це захворювання.
Як не боятися проктологів?
І, як я завжди кажу, дупцю треба берегти з молоду. Це дуже важливо. Проктологи, насправді, це абсолютно не страшні лікарі. Ми нікого не гвалтуємо, не ображаємо, не робимо боляче. Це просто треба прийняти.
Чи можна ранковою чашкою кави усунути закреп?
Ну, є певні тригерні продукти. Різні люди розповідають різні способи, як вони викликають в себе акт дефекації, стимулюють його. Так, чашка кави, кава з молоком, чай з молоком, ківі, нектарини, яблука, сині ягоди. Якщо це корисні якісь продукти і людині окей, то чому ні?
Навіщо потрібен проктолог, якщо є народні методи лікування?
Народні методи такі, як, господи, не хотіла про це казати, але терта картопля, Свіжі огірки, щось там ще, знаєте, капустяні листя. Зачасту це все призводить до дуже негативних наслідків, і люди стають доволі відомими в приймальному відділенні чергової хірургії.
Чи є життя після колоноскопії?
Колоноскопія може бути діагностична, це коли людина має якісь певні скарги і їй треба дослідити товсту кишку на предмет якихось захворювань. Може бути скринінгова, і це золотий стандарт скринінгу колоректального раку. Колоректальний рак – це дуже зустрічаема штука в світі, він другий в рейтингу онкологічних захворювань. І це єдиний, по суті, рак, який можна передбачити. В Сполучених Штатах Америки з 45 років обов'язково всім людям треба пройти скринінгову колоноскопію. В Європі з 50 років. Тому після колоноскопії життя щасливе і довге, а ось без колоноскопії як повезе.
Що подобається у роботі проктолога?
Ну, я, в принципі, більше нічого іншого не вмію, тому я не знаю, з чим порівняти. Я займаюся цим кожен день вже дуже багато років, і, знаєте, воно вже мені як рідне. <laughs>
Що дратує у роботі проктолога?
Доволі багато речей, насправді. Те, що зараз прям прийшло в голову, це мене дуже дратує, коли приходять люди, я їм кажу, треба робити оперативне втручання. І мені задають це сакральне питання. Це буде хірургічно чи лазером? І я в цей момент просто хочу <laughs> рвати на собі волосся. Ну, типу, лазером це як, по-вашому, не хірургічно, це та сама операція.
Проктологи в Україні багато заробляють?
Багато, багато, відверто вам можу сказати, можна заробляти багато грошей, але для цього треба витримати, певні нюанси повинні бути витримані. По-перше, повинно бути багато пацієнтів. Якщо ти проктолог і на тебе йдуть велика кількість людей, тобто ти маєш свою репутацію, ти доволі професійний, ти робиш щось хороше і до тебе є черга, то ти можеш в умовах приватної клініки заробляти, ну, звісно, не мільйони, Мазераті ти не купиш, але на нормальний такий рівень життя ти можеш, дітей своїх ти прогодуєш.
Бажати геморою колишньому – це нормально?
Звісно, звісно, колишнім можна вважати ще не такого. <laughs>
Курйозний випадок у роботі.
Ой, слухайте, ну, дуже багато <laughs> всяких таких випадків. Ну, від проктологів чого очікують? Будуть розповідати про інородні тіла, які ми діставали з прямої кишки. Да, таке було доволі часто. Зараз вже трошки менше, бо я зараз в лікарні працюю, яка не працює зі швидкою допомогою. Я надаю планову більшу допомогу. А ось коли я працювала в проктологічному центрі, то це було просто постійно, постійно. Тобто, чого ми тільки не діставали, це були і ключі, і бляшанки, і дезодоранти, і смісителі для душика, і гроші. От, більш старші колеги і наркотики діставали з прямої кишки.
Чи пишуть у приват пацієнти та чи надсилають фотографії, скажімо, для встановлення діагнозу?
Дуже часто такі історії виникають, вони мене так сильно дратують. Мене навіть не стільки фото дратують, знаєте, як, в принципі, порушення моїх якихось особистих кордонів, навіть якщо там без фото, а просто людина там в неробочий час десь там знайшла мій номер телефону, починає мені писати. Це завжди, знаєте, трошки напрягає, тому що ти на роботі дуже часто буваєш, дуже мало вихідних, і левова частка твого життя проходить саме з проктологією. І коли ти виринаєш з цього всього, приходиш додому, гладиш собачку, там, цілуєш чоловіка, щось там готуєш, і тут тобі знов те саме приходить, то, звісно, це сильно дратує. З приводу нюців, як ми їх називаємо, в мене є асистентка, яка займається, ну, вона розгрібає частину того, що мені приходить, і вона дуже страждає, <laughs> якщо відправляють якісь фото своєї попи.
Як зменшити необхідність візитів до проктолога? Порада від проктолога.
Корисні звички проктологічні – це підмиватися після туалету, довго там не сидіти, не брати з собою кросворд або мобільний телефон, не засідати на цьому троні годинами, правильно харчуватися, займатися якимось спортом, підтримувати свою вагу в якихось розумних межах, не зловживати алкоголем, не палити, не займатися анальним сексом, старатися досипати. Якщо більшу частину свого життя ви будете цього притримуватись, то ми з вами не зустрінемося. А ви зустрінетесь з ендоскопістом 45 років. А мене не назовуть сексисткою <laughs> після цього.